Вітання всім криптосвідомим! Ви на каналі DVichest.ua, і сьогоднішнє відео буде про криптовалюту TON. Хочу поділитися, як на мене, дійсно цікавим активом, розглянути загальну картину щодо зібраних інвестицій даного проєкту, поговоримо про подарунки та NFT, які зараз перебувають на відчутному хайпі, розберемо новинний фон, подивимось обов'язково графік та можливі цілі, на які варто розраховувати. Відео буде, як завжди, корисне, без води, і сподіваюсь, ви знайдете для себе потрібну інформацію. По традиції з вас вподобайка, підписка та фідбек в коментарях. А ми починаємо. Насамперед хочу почати з хайпу, який зараз є, а саме це NFT та подарунки, які в прямому сенсі багатьом людям принесли маленький, а може і для когось відчутний такий life change. TON, до слова, зараз на першому місці знаходиться по сукупному обсягу на ринку NFT. Так, ви можете сказати, що NFT ринок мертвий, але як-ніяк це окремий сектор крипти, люди там працюють і TON трішки його оживив. В принципі, ви можете бачити, що обсяги дійсно невеликі, на другому місці перебуває Ethereum, але вони все ж таки є, а це означає, що людям цікаво. Я зараз знаходжусь вже безпосередньо на самому маркетплейсі Fragment. Тут ми можемо купувати або ж продавати свої подарунки. Якщо саме зараз ви захочете купити, то, на жаль, це буде неможливо, адже як би я не гортав вниз, тут абсолютно все продане. Це, до речі, найпопулярніші гіфти, а саме ці жабки, кепки, сумки, кільця, персики. Не сильно важливо, але факт в тому, що абсолютно все продане. Тобто зараз це на максимальному хайпі, багато криптонів це скуповують, хтось продає, тому що вже має гарний профіт. Але якщо коротко про ці подарунки, то це анімовані зображення всередині самого телеграму. Їх можна дарувати друзям, ставити в статус, продавати, торгувати, тобто все, що вам заманеться. Спочатку були звичайні гіфти, але потім з'явилися колекції, які перетворюються на NFT після покращення, якщо ми сплачуємо там трішки зірок. При покращенні подарунок отримує якусь унікальну характеристику, типу як модель, фон або ж візерунок і тому подібне. І логічно, чим вона рідше, тим буде вища ціна. Як приклад, ми можемо взяти просто цих жабок, тому що спочатку люди купували їх по 30 доларів, а зараз вони торгуються по 10 тисяч доларів. Можете бачити, деякі по 5,5 тисяч тонн, по 3600 тонн, а тон зараз коштує 3 долари. І в принципі це виходить всього-навсього 300 іксів на такому сумному ринку з точки зору альткоїнів. До речі, також ще цікавий факт, вчора знайшов, буквально криптан 6 червня обміняв 65 тисяч тонн, тобто 200 тисяч доларів на 21 жабку. І не знаю, на що він очікує, вже дійсно на таких великих хаях вони зробили 300 іксів ці жабки, але, мабуть, людина щось знає, або він просто звичайний лудік. Також, да, можна сказати, що дуже популярні це кепки, вона коштувала по 15 баксів, а зараз торгується в районі 1500. І що можу сказати? Це дуже крутий маркетинг і хайп.
А це дійсно дуже потрібна річ, адже коли є впізнаваємість і попит, то ціни будуть рости, будуть додаватися люди, а це буде більша ліквідність. Хоча ми можемо сказати, що ну, бро, ціна TON ніяк поки не реагує, і ви будете праві. Але все ж таки не забувайте, що зараз в першу чергу вся увага на біткоїні та його високій домінації, яка не дає дихати альті, і тому ми маємо зараз дуже слабкий ринок альткоїнів. Але тим не менш, коли буде розігріти вже прям дуже сильне FOMO, навіть ваша бабуся буде знати, що можна купити жабку в Телеграмі, тоді будуть ці NFT-шки продаватися роботягам звичайним, да, і ця ліквідність, її буде дуже багато. Очевидно, що якась частина цих грошей, вона буде йти безпосередньо в саму криптовалюту TON. І після цього вже потрібно буде розуміти, що подарунки і стікери, на мою суб'єктивну думку, зараз, чесно кажучи, запізно вже купувати, і я не знаю, чи можливо, адже зараз вже створюються просто боти, вони заздалегідь поповнюються зірками, і коли виходять ці вже подарунки, то ці боти автоматично в перші секунди їх скуповують. А ось зараз звернути увагу свою на TON, який зараз, як кажуть, мертвий і нікому не потрібно, виглядає доволі логічно, тому давайте будемо продовжувати. Це відео дійсно про детальний огляд криптовалюти TON і куди ми можемо піти і про щось говорити, якщо не розглянемо інвестиції, які має даний проєкт. Я зараз знаходжусь на сайті CryptoRank, і тут чомусь показує тільки 58 мільйонів, та не всі фонди, які є. З Tier 1 тут тільки Pantera Capital, а все інше це Tier 2, Tier 3. До слова, ці кошти вони були зібрані в 2022-2024 році, а якщо брати зі свіжого, то буквально в березні 2025 року TON отримав інвестицій на цілих 400 мільйонів від декількох фондів, і також від всім відомого Pantera Capital, які зараз тут є, то вони ще додатково в 2024 році зробили одноразову інвестицію в цілих 100 мільйонів баксів, що, до речі, для даного фонду є найбільшою інвестицією за всю історію. Якщо також говорити за саму монету, вона торгується абсолютно на всіх біржах, має капіталізацію ринкову близько 8 мільярдів доларів та є на 17 місці серед всіх криптоактивів. Хотів би зазначити також дуже круту новину, яка вийшла буквально 28 травня, це те, що Telegram буде співпрацювати з штучним інтелектом Grok, це штучний інтелект Ілона Маска, і за це Telegram отримує 300 мільйонів доларів кешем та також 50% виручених коштів від усіх отриманих підписок, які будуть куплені на Grok через Telegram. Звісно, що не всі активи підуть в TON, але коли є гроші, то повірте, це набагато легше розвиватися у всій екосистемі TON, і в першу чергу це буде доволі відчутно відноситися до Телеграму. І ще одна з дуже крутих новин – це те, що вже в самому Телеграмі ми можемо купити золото. Тобто, якщо інвестор він інвестує в фізичне золото, купує, да, То ми можемо в Телеграмі купувати золото, і в нього буде один в один ціна, як фізичного, але ми будемо просто мати це в електронному вигляді. І це перший блокчейн TON, на якому ми можемо таке зробити, що також є доволі дуже крутою темою, адже все ж таки крипторинок – це високоризиковий ринок, і багато інвесторів ще не сильно сюди звертають увагу, а якщо звертають увагу, то це здебільшого біткоін, ефір, XRP, BNB, щось такого. Але про більш низькі монети вони вже не говорять, бо все ж таки, я повторюсь, це високоризиковий ринок. Ну і немало важливо обговорити це сам Telegram, адже якщо буде розвиватися Telegram, то очевидно, що буде це впливати дуже гарно на сам криптоактив TON. 23 травня вийшов буквально пост, що Telegram знаходиться на 8 місці серед завантажених програм за перший квартал 2025 року, що є доволі крутою новиною, адже є попит, є зацікавленість людей, а в перспективі нові люди – це може бути ліквідність. Також цікаво хочу звернути увагу, що Telegram Premium мають 15 мільйонів користувачів, а як ми знаємо, підписка на рік коштує $30, і 15 мільйонів помножити на 30 це буде 450 мільйонів доларів. Але давайте це більш-менш візьмемо середню позначку, тому що деякі купують на місяць, 6 місяців, то приблизно може 200-350 мільйонів чистого прибутку, який отримає Telegram та безпосередньо сам Павло Дуров. А я знаю, що ці люди, вони вміють розпоряджатися правильно грошима, і сподіваюся, що це дуже гарно вплине на сам розвиток Телеграму і вже в перспективі безпосередньо, що нам дуже важливо, це на сам криптоактив TON. Також варто зазначити, що вже скоро повинні закінчитися судові справи Павла Дурова з Францією. Коли вони вже закінчаться, це також дуже гарно вплине на ціну. В принципі, по базовому інформаційному полі, думаю, я все розказав, а зараз вже хочу перейти безпосередньо до самого графіку. Нарешті можемо поговорити про графік. Я впевнений, що для багатьох, хто дивиться це відео, це найважливіший момент в даному відео, але все ж таки ви повинні мати на увазі, що якщо ви кудись інвестуєте, то потрібно не тільки дивитися графік, а саму складову всього проєкту, його соцмережі, як він розвивається, які він може доходи має, які інвестиції, тому що це дуже важливо, адже ви інвестуєте свої гроші і не забувайте, що крипта – це все ж таки високоризикові активи. В першу чергу хочу почати з зросту, який був в 2024 році, адже 24 рік для тона був дуже епічним, він дуже круто виріс. І саме в цьому накопиченні, яке я виділив блакитним таким прямокутником, яке відбувалося 441 день, криптони купували в діапазоні від 2,8 доларів до 1,1. І що я хочу сказати, якщо Криптони, які купували отут, просто заолинили на позначці 2,4 і просто тупо сиділи, то вони навіть з таким підходом мали біля 3 іксів. Але розумно, як воно відбувається. Ви купили на 50% тут, ви купили на 50% тут, купили, може, ще потім трішки тут, і тим самим у вас би вийшла ТВХ середня, це біля 2 доларів. В свою чергу all-time high був 8 доларів, а це 4 ікси, що я вважаю дуже круто. Ви повинні мати на увазі, що не якщо ви сьогодні купили і вже завтра ракета петарда, ми полетіли, да, багато іксів. Ні, криптовалюта — це ринок, як і всі ринки, в них є логіка, є накопичення, як ви можете бачити тут, ви можете багато графіків відкрити, на тижневих свічках подивитися, зазвичай йде накопичення і тільки потім виліт. Я не говорю про мемкоїни, хоча на мемкоїнах ні, почекайте, також є те саме, але я більш віддаю перевагу таким проєктам, в яких є якась ціль, в яких є якийсь розвиток та перспективи. Ну і звісно, після епічного росту, який був у 2024 році, ми зараз побачили корекцію, яка вже триває буквально з 2024 року, 24 червня. Що я можу сказати, що це доволі нормально, тому що, по-перше, як і казав, ринок альткоїнів взагалі зараз мертвий через домінацію біткоїна. По-друге, судові справи з Павлом Дуровим також дуже сильно повпливали. Ну і по-третє, щоб я відзначив, це всі наші улюблені тапалки, тому що багато тапалок виявилися скамними, вони просто дурили людей на гроші та зачинялися, тим самим люди просто марнували свій час. Але з позитивного, якщо дивитись на графік на тижневому таймфреймі, то можемо бачити, що ми прийшли в блок супротиву, і тут ми, який відмічений, да, сірим прямокутником, тут ми можемо бачити, що все ж таки сила покупців вона є, інтерес є, тут купують і утримують ціну, не дають їй нижче піти. Мої ж очікування, що або ми будемо проторговуватися над самим цим боковиком, або ми трішки занирнемо нижче і будемо проторговуватися всередині нього. Після цього нам побачимо ріст десь в блок 4, 4, 5 і 3. Якщо він буде успішно пробитий через деякий час, да, через проторгування, то ми побачимо новий all-time high у вигляді 8 баксів, а я б ціль поставив 8-10 баксів, де можна було б або вийти в беззбиток, або зафіксувати якийсь хоча б профіт і тримати далі до основної цілі, як на мене, це 20 баксів, тому що все ж таки я вірю в цей даний проєкт, мені дуже подобається, як працює його команда, як розвивається сам Telegram, адже вони дійсно такий відчутний крок роблять в вигляді свого розвитку, це видно, і сподіваюся, що вони продовжать це робити, та позначка 20 доларів не заставить себе чекати.
Підсумовуючи все сказане мною у відео, думаю, що надав належну інформацію щодо даного проєкту і ви знайшли щось цікаве для себе. Обов'язково проведіть свій аналіз, якщо ви все ж таки хочете купити TON, і пам'ятайте, що ринок крипти він високоризиковий, тому інвестуйте ту частину коштів, яку заздалегідь готові втратити. В свою чергу дякую за перегляд відео, буде дуже приємно бачити ваші коментарі та вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, ну і звісно приєднуйтесь в мій телеграм, де ми зможемо спілкуватись в реальному часі зі мною, з криптонами і де дійсно багато корисної інформації щодо заробітку на криптовалютному ринку. Всі корисні посилання, як завжди, в описі під відео. Бажаю всім профіту!